По брунатнім піску поповзли закіптюжені турки. То не війни в пустелі, то кава для нас в пані Франі. Найшляхетніша з кнайп, тут ні разу не чулося мурки. Тут ми стрілися вперше і тут розійдемось востаннє. Чорна магія кави, біла магія блюзу. Прошу вас, будьте, пані, ласкаві, отака забаганка смішна, змийте так філіжанки, щоб не бачити фусу, що там доля для нас написала, має бути відомо лише нам. Вщент закохані в блюз і до всього на світі цікаві. Ми палили на свічці два пасемка свого волосся і збирали той попіл із ним, ворожили на каві. Випадало нам бути удвох, на два роки збулося. Чорна магія кави, біла магія блюзу. Прошу пані, не смійтеся, Франю, хоч то трохи смішний забобон, змийте так філіжанки, щоб не бачити фусу. Але що там доля для нас комбінує, хай то світить лише нам обом. Як два серця стрибали назустріч усім дивовижам. Все гуло, все цвіло, не хотілось ні сну, ні спокою. І летіло життя, як фанера над містом Парижем. А долоня в долоні поволі ставала слизькою. Чорна магія кави, біла магія блюзу. Прошу вас ще за звичкою, Франю, хоч тепер то й направду смішне, змийте так філіжанку, щоб не бачити фусу. Але що там ще доля майструє, вже давно не обходить мене, змийте так філіжанку, щоб не бачити фусу. Але що там вже доля майструє, вже давно не обходить мене.
Вітаю вас! В ефірі програма «Україна єдина». Гість студії сьогодні співак, композитор, кіносценарист Ігор Жук. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Ви, окрім усього, ще кандидат фізико-математичних наук і старший науковий співробітник Інституту космічних досліджень. Ну, почнемо нашу розмову, очевидно, з того, як фізик ставав і став ліриком, зрештою.
Ну, чому ставав? Я так з самого початку ним був і, чесно кажучи, був трохи такий вибір на роздоріжжі, бо мене тягнуло в космос. Я ще з дитинства десь з третього класу як захопився фантастикою, так і, і досі її люблю. Е, от, е, тягло мене на фізику. Батько дуже мріяв, щоб я став журналістом, вашим колегою. Він все мене підбивав, щоб я на журналістику вступав. Е, крім того, трохи займався музикою теж з дитинства. Так, п'ята через десятих, то сільський вчитель навчив на баяні, батько вчив трохи на мандоліні, в кінці кінців на гітарі навчився, через те ще через кілька інструментів пройшов і е, був на такому роздоріжжі, чи йти поступати десь на музику вчитися, чи, чи на журналістику, як батько хотів, але в кінці кінців все-таки вступив на фізфак, ну і...
Як це поєднується?
і
Це взаємодоповнення, певне, у Ігоря Жука. От з одного боку, там, дослідник, науковець, з іншого художник, кіносценарист і, і музикант.
Ну, знаєте, напевно, воно якесь таке взаємо, взаємно підтримування, тому що мені ні одне, ні друге, ні третє в житті, оскільки живу, не набридає. Тому що є можливість переключатися якось. Якийсь час, я вісімнадцять років я пропрацював дизайнером, і, власне, я, я себе вважаю досить непоганим дизайнером. Завдяки тому, що свого часу я так потрапив у науку, ще як художник такий любитель, аматор. Ми в час, коли я в аспірантурі був, у нас були виставки в Інституті теоретичної фізики, потім академічні такі виставки. Ми там збирали таке велике коло художників. І потім одні київські художники мене звідти висмикнули в свою майстерню, вже їх, на жаль, нема. Галина Олександрівна Зубченко і Григорій Дмитрович Пришедько, бойчукісти, дуже талановиті художники, монументалісти і живописці. І при, при їх майстерні я кілька років просто пройшов під, підсилений курс молодого бійця тоді, а потім воно мені відкликнулося, коли фізика раптом якийсь час у нас взагалі перестала бути потрібною, все скорочувалося, все впадалося, я практично залишився без, без нормальної роботи в руках, тому що ну, те, що на той час називалося фізикою, мені вже було нецікавим. І тут якраз з'явилася комп'ютерна графіка, те, що мене потягнуло з вухами, і вісімнадцять років десь отак.
Зараз ви теж працюєте ще в комп'ютерній графіці, чи вже...
В принципі, так, тому що в нас в інституті якраз страшенно зраділи, що є професійний фізик, кандидат наук, і все, який ще, крім того всього, професійно знає комп'ютерну графіку. Вона зараз одна за одною монографія виходить, цікаві книжки там, з тої ж...
Слухайте, а чому тоді ми не маємо, ну, це може не до вас конкретно претензія, але чому не маємо таких фільмів, ну, які там мають Британія чи Сполучені Штати Америки, про космос, зокрема? Тобто, якщо є люди, які вміють намалювати, ну, приблизно те, що там є.
О, ви знаєте, є набагато краще мене, які вміють малювати, і вони малюють, і вони роблять такі ж фільми на тому ж голлівудському рівні, але роблять, на жаль, не для нас. Проблема не в тому, що в нас нема кому робити. У нас, на жаль, для внутрішнього ринку нема для кого, нема, нема того запиту. Тобто в кінець, кінцевому такому якраз результаті є для кого. В нас є публіка чудова, яка прекрасно розуміє і гарне кіно, і, і насолоджується і спецефектами, все любить і все розуміє. Але є, є такий бар'єр, бар'єр фінансовий, тому що чомусь вважається, що ми повинні робити фільм на експорт завжди. Тобто він повинен бути там російською мовою і обов'язково за, за якісь зовнішні гроші, бо своїх у нас вічно завжди бракує. Е, ну, я не економіст, я не можу, скажімо, там, <laughs> так, так вже огульно засуджувати ситуацію. Можливо, дійсно нам потрібні гроші на щось більш актуальне, але...
Добре, повернемось до музики, до більш актуального, напевно, і те, що не вимагає багато грошей, зокрема від Ігоря Жука, аби писати пісні і виконувати їх.
Ну так, ага.
Що таке авторська пісня зараз? І взагалі, наскільки важливий текст для пісні? Бо я так розумію, що цей жанр, він існувати без поезії доброї, ну, майже не може.
Ну, у всякому разі, в моєму уявленні так. Для мене, я взагалі називаю те, що я роблю, вірші під гітару. Ну, ще Висоцький колись відзначив, що проспіваний вірш, якщо він добре, правильно проспіваний, з правильними інтонаціями, скажімо, якщо вдало проспіваний, він звучить сильніше, ніж просто сам по собі вірш. Е, і, але все одно він на першому місці є вірш. Як, як він був для Висоцького, як він був для Окуджави, як він залишається, власне, для мене. Е, для мене авторська пісня – це перш за все розмова. Розмова з розумним співбесідником, глибоким. Я коли виходжу на концерт, я собі зразу знаю, що ну, хоча б за звичайною статистикою, як, як мінімум половина е, публіка, яка зібралася в зал, залі, розумніша за мене. Е, і мені треба так їх трактувати всіх, хто переді мною сидить, що переді мною розумний співбесідник, і я не можу йому, я не можу йому якусь е, щось, щось низьке, щось низькопробне, просто, як кажуть, щоб people схавав.
А є споживач от, цього жанру музичного?
Є, і, і мабуть, мабуть, продюсери попси здивуються, як багато у нас споживачів нормального, розумного е, продукту в культурі, чи, чи пісенний, чи кіношний, чи театральний. Їх, їх є дуже багато. І, на жаль, чомусь вважається, що треба основні гроші вкладати в підгодовування Тих, кому вистачає чогось. Ну, я, я, в принципі, зрозумію, що, звичайно, легше зробити дешевий продукт і дорого продати, ну, вищий коефіцієнт заробітку, як <laughs> кажуть, так. Ну що ж, то вже така ситуація. Але чомусь в тих країнах, які найбагатші, зовсім інший підхід, і на, на високе мистецтво і гроші, і увага суспільства знаходиться.
У вас пісні лише на власні вірші, чи ви використовуєте вірші інших поетів?
Ну, в основному на власні. Дуже рідко, от мій давній друг по гітарі і колега Оля Богомолець мене кілька разів підбила на те, щоб написати музику на вірші Ліни Костенко. Але, звичайно, ну, вірш повинен дуже глибоко зачепити. Ще було два-три таких варіанти прочитання чужих віршів.
Ви одразу, коли взяли там гітару до рук, вирішили, що ви будете, ну, бардом? Чи все ж таки в сімдесятих роках ще, ну, коли почали потрапляти з заходу, очевидно, і Бітлз, там, Пінк Флойд, якісь, ну, західні такі гуру музичні, рок-музики. Можливо, ви хотіли стати рок-музикантом, чи не було такого бажання?
Ну ж, я ж, я, я виріс в селі, закінчував таку школу в невеличкому райцентрі, я не дуже був глибоко в тому матеріалі, я ще слова такого рок, так.
Ну, але на Львівщині все ж таки.
Ну, на Львівщині, так. Та, тобто там, там своя музична культура, там є дійсно певна нескованість у сприйнятті чогось цікавого і пошук чогось цікавого. Тому, скажімо, вже тоді я, я знав багато що з того, так маєте, батярської львівської музики, яка, по суті, теж є бардівською піснею, ну, скажімо так, специфічною тематикою. Мені страшенно подобаються пісні типу того, що знаменитий пане Франчишки Львівської чи ще там щось в такому дусі. Але, крім того, на телебаченні практично не з'являлося, але, але все-таки час від часу проривалося. Один раз проскочив Висоцький своїм «Парус порвали парус». З'являвся, з'явився теж дуже цікавий автор, я його сильно запам'ятав, бо він співав щось таке на, на космічно-фантастичну тему «Сын неба, где ты», Борис Вахнюк. То з тих класичної старшої радянської ще бардівської школи, і воно проривалося дуже рідко, але дуже зразу чіпляло. Пісні Окуджави для мене теж не зразу, але поступово відкривалися. А потім з'являлися люди. Мій, мій молодший брат, геолог за своєю освітою, із своїх експедицій привозив пісні Кукіна. Він мені має добрий слух, він мені їх переспівував. Я практично всього Кукіна, найпопулярнішого, через нього вивчив з його слуху, а потім, коли вже з самим Кукіним познайомилися, то здивувався навіть, як <laughs> він точно мені їх передав. О, тобто було, було за що зачепитися. Я не знав, чи воно називається бардом, але я, я, я тоді знав, що є щось, от що можна отак от під гітару, просто без всяких складнощів.
Я пропоную продовжити нашу розмову, власне, якоюсь із ваших композицій, за бажанням виконати для наших телеглядачів.
Добре, тоді буде таке, от в мене є цілий ряд такий підряд пісень, які б мені хотілося, щоб вони застаріли. Але вони не застарівають, на жаль.
А чому, щоб застаріли?
Ну, ви зрозумієте, коли почуєте ту пісню, бо та зовсім свіженька. Я дуже сподіваюся, що, так мовити, загальними зусиллями ми її все-таки перетворимо в якийсь арх- архаїчний релікт. От. Але вона така, от, словник, словник, мовити, тваринок різних і пташинок я доповнив ще такою пташинкою. Візьміть мій голос, все, що маю, я честь і совість вже продав. А розум тихо кучу має, бо я пташинка, кнопку дав. Купіть мій голос солов'їний, я тьохну проти, тьохну за. Мене полюбить Україна, як сидра його коза. Купіть мій голос, я стогранно його розкрию вам за мить. Хоч бас, хоч тенор, хоч сопрано, лиш те, що треба, прищеміть. Купіть мій голос, вокс хумана, вокс популі, я популись, і кнопу тись, і тонни манни в мій дзьобик щедро полились. Я горло мазатиму смальцем, щоб голос мій набрав красу. А диригент кивне хоч пальцем, я ще й яєчок нанесу. Купіть мій голос. Вірний, чемний, крізь дим, крізь яйця, крізь ганьбу. Ой ні, про яйця я даремно. На них, здається, ще табу.
Співак і композитор Ігор Жук із нашої студії передачі «Україна єдина» на телеканалі У Т Р. Щодо кіно, ви автор сценаріїв понад тридцять чи, чи більше фільмів.
Так, але вони всі дуже коротенькі, бо то, як правило, так, в основному я працював і, ну, і залишаюся ну, сценаристом е, студії, зараз вона називається Національна кінематека України, Київнаукфільм.
Це фільми виключно наукові.
Боюсь, що воно вже, що моя робота для студії вже поступово закінчується, не тому, що мені не цікаво, а тому, що студія вже практично не може випускати фільми через те своє складне становище, в якому вона знаходиться, але, але якимсь дивом все ще випускає два, три, чотири фільми в рік, причому свій власний, кажу, і добротний продукт. То фільми не ігрові, От, фільми е, науково-популярні, науково-художні, учбові, в мене були різні. От, їх так дійсно набралося багато.
Українське телебачення зацікавлене в такому продукті, в принципі, зараз?
Воно навіть показувало практично, от, наприклад, на тому ж кінофільмі Національній кінематеці в перші роки незалежності, що коли ще якимось дивом лишалися гроші і ще щось можна було знімати активно, і вже можна було знімати, власне, те, що хочеться, був знятий за два роки буквально унікальний цикл фільмів, який називається «Невідома Україна», про історію України, ту, яку ми її знали на дев'яносто процентів тільки з чуток. Режисери отримали доступ і сценаристи до секретних архівів, до різних спецхранів і все, і зробили купу цікавих і дуже гарно зроблених.
Архівів.
Ну, за всі не буду казати, але ті фільми, що мені потрапляли, потрапляються на очі, вони всі зроблені якісно, добротно, і вони дійсно цінні, вони, мені здається, якраз формат телебачення.
От навіть за двадцять років, вже ну, більше ніж двадцять років нового часу, так, в історії України, вам, як вам здається, ми багато ще чого не знаємо про себе? Про як націю, про себе як державу, про себе як певну культурну субстанцію.
Ой, я думаю, що ми... Звичайно, звичайно, і, не, і далеко не все через те, що колись від нас це все ховали. Е, зараз, можливо, навіть і не приховують. Є тут такі, звичайно, переживання і в інтернеті, і в, і в суспільстві, що, що від нас і далі нашу історію так свідомо приховують. Якоюсь мірою, можливо, неправда, але мені здається, що е, просто не, не стимулюється от та, та спрага зня, знати спра-, по-справжньому свою історію, просто тому що ну, є у всіх, у всіх народів, в принципі, включно із нашим, як, як прийнято казати, найближчим північним сусідом, в них є цілком правильна програма будити якийсь власний свій патріотизм е, е, через свою історію, через свої справжні якісь глибини. Е, ну, може, воно теж не все там, не все там реальна історія, так, але а в нас, а в нас просто того намагання немає. Можливість є знайти будь-яку інформацію. В інтернеті можна знайти все. Якщо ми хочемо знати справжню історію, ну, достатньо набрати достатньо матеріалу, його порівняти між собою і робити висновки.
А чи можна, от нам часто кажуть, що там не на часі якісь речі. От ви народились на Львівщині, очевидно, бачили і пам'ятаєте там тих людей, які воювали там в УПА.
Так, звичайно.
О- очевидно.
У мене навіть мій досить близький родич там був сотником, зараз він в Нью-Йорку живе.
От вам як зараз здається, от яким чином треба ці речі адаптувати в суспільстві? Ну, вибачте за таке слово, може.
Я думаю, що е,
Через пісню, може, знову ж таки, я не знаю, через кіно.
через пісню, через спілкування, через все, але головне через терпіння і толерантність. Я прекрасно розумію тих людей, які виросли просто те, що вживається десятиліттями в підсвідомість, його дуже важко якимись палкими патріотичними закликами отак от за, за рік, за кілька років зразу вибити, і причому, якщо ті заклики ще не є дуже достатньо толерантними. Зараз є дуже Цікава, цікава тенденція. Жителі Східної України приїжджають на Захід на різні свята, на різні такі фольклорні, на різні етнографічні такі події, фестивалі, так, і знайомляться з людьми, і спілкуються.
Фестивалі
І наскільки я бачу відгуки, немає якихось образ, немає якихось якогось несприйняття. Помаленьку, отак обережно, якщо будемо один одного старатися розуміти. Я розумію, що для, для Сходу України і для Заходу України будуть якісь різні герої. Треба не сперечатися, чиї, чиї герої зараз, кажуть, важливіші, а треба намагатися навчитися якоїсь взаємоповаги одне до одного, і поступово час все буде розставляти на свої місця.
кращі.
Якщо інформація буде не просто у доступі, а вона є, її вже заховати практично неможливо. Ті пташки, що повилітали, вже не повернуться в клітки. Але просто людина, яка буде їх шукати, ту інформацію, вона повинна поступово вчитися зважено її порівнювати і та, відбирати, фільтрувати і розуміти.
Відбирати і фільтрувати. Що таке інтелектуальне мистецтво, на вашу думку, і чи потрібно воно зараз?
В... Я думаю, що кожне мистецтво повинно бути. Справжнє мистецтво, воно завжди інтелектуальне, тому що це продукт дійсно, ну, талант є фактично, ну, певною формою прояву інтелекту, високого інтелекту. То не, не означає, що та, талант може бути, скажімо, як Пако де Люсія, який нот не знає, свої собі там значки придумає, якщо є талант, але то не означає, що він не є інтелектуалом, він не є інтелігентною людиною. Просто освіченість і інтелігентність – то є речі не взаємозамінні, вони, звичайно, взаємопов'язані. І в мистецтві теж, тому що зараз часом під словом інтелектуальне мистецтво або якийсь там суперавангард, артхаус і все, ну, слова гарні, модні, і за ними часто ховає, криються якраз дуже цікаві нормальні речі. Але дуже часто є то є спосіб, спосіб протезувати відсутність таланту або, скажімо, відсутність роботи справжньої.
Мистецтво повинно реагувати на якісь соціальні зміни в суспільстві? От, ну, зокрема, авторська пісня. В радянський час це було формою протесту з одного боку, ну, окрім там пісень біля вогнища.
Ну, ну чому було? Воно і залишається формою протесту. Просто в кожному, на кожному етапі, в кожному суспільстві є проти чого протестувати розумним людям. І ще авторську пісню називають, це є одна з таких варіантів назви, один з варіантів назви фольклор інтелігенції. Е, ну, тобто мається на увазі тих людей, які бачать глибше і гостріше, і, може, трошки далі вперед соціальні проблеми. І в розумних, скажімо, країнах розумні уряди до таких бардів, скальдів прислуховуються. Можливо, роблять свої висновки з того, а не просто там, скажімо так, їх вже без, без, безумовно слухаються, але прислуховуються. Якщо наші будуть прислуховуватися, я думаю, що вони теж багато корисного для себе в тому побачать, щоб на, на майбутнє робити якісь розумніші кроки, ніж робляться.
Чи велика армія або когорта от, сучасних українських бардів? Тобто вам є з ким обмінюватись досвідом, думками?
Досить велика. Досить велика. Є, проводяться фестивалі, проводяться зустрічі, концерти, де ми з'їжджаємося, де, де спілкуємося. Вони, як правило, зараз в основному, ну, йдуть такими двома великими потоками, які все ближче і ближче зближаються і переплітаються. Тому що була класична бардівська пісня з часів Радянського Союзу, яка там на дев'яносто відсотків російськомовна була, і не тому, що там, скажімо, російська мова під себе все підминала, а то був якраз спосіб от якусь таку єдину кровоносну інтелігентну систему по всьому тому здоровенному монстрові Радянському Союзу. Я ще пам'ятаю останній всесоюзний фестиваль, ну, не останній, передостанній, в Талліні, де, власне, кажуть, дуже важко російськомовною вважати ту державу, <laughs> але він там проходив. Я, я завдяки тій же ж традиційній пісні побував і на Чукотці, і на Таймирі. От. А крім того, є великий потік тої українськомовної авторської пісні, яка має теж свої корені, яка має частина коренів спільна, тому що найцікавіші автори, які пишуть українською мовою, всі, кого я знаю, вони точно знають цю класику бардівську, вони точно знають, ну, тобто, для того, щоб, щоб стати письменником, треба як мінімум вивчити буквар <laughs> добре.
Як до астрофізика до вас запитання, ну, очевидно, яке цікавить всіх. Що там на, на краю?
Ой, ще треба визначити точно, де той край, тому що
Я маю на увазі, які взагалі межі людського зараз знання про Всесвіт? Ми багато ще чого не знаємо.
ну, ми, ми з кожним роком все більше не знаємо, тому що ми відкриваємо те, що нам ще треба не зна... що ми ще не знаємо і треба взнавати. Тому, власне, тут я, я не оригінал в тому вислов, висловлюванні, що чим далі, <laughs> кажемо, ми вчимося, тим більше не знаємо, але й тим більше знаємо теж. І, да.
Чим далі в космос, тим більше чорних дір.
Так, от, скажімо, наука десь якоїсь там, може, п'ятдесятирічної давності чітко знала, що Бога немає. <laughs> Та каже, тепер вона вже так точно того не скаже, тому що вона вже знає, що є темна матерія, темна енергія, і ми, ми настільки мало, ми, ми точно знаємо, що воно є, але настільки мало знаємо, що воно таке, що <laughs> тепер вже не зрозуміло.
Я пропоную, ну, майже на завершення передачі виконати ще одну пісню для наших телеглядачів.
Ну, не обов'язково про космос, звісно, але можна.
Так. Ну, ми тут говорили про проблеми суспільства, патріотизму і всього такого вже встигли. Я маю таку свою одну з рекордних по тривалості пісень, яка називається «Я гордий». І мені б хотілося, власне, щоб та пісня якраз <laughs> теж була одною з тих, які перестануть бути іронічними. Я гордий, що я українець, а німець радіє, що німець, а поляк радіє, що поляк, а кролик радіє, що кролик. І муха радіє, що муха, і вуха радіють, що вуха, і кожен із себе радіє, хто більше нічого не вміє.
На сам кінець запитання, пане Ігоре, яке я традиційно ставлю гостям цієї студії, про те, що таке Україна єдина. От ви розпівали про гордість, про те, що ми пишаємось чимось. Чим, по-перше, ви пишаєтесь? І що для вас є Україна єдина?
Ну, в Україні є чим пишатися, перш за все, дійсно, людьми. Ну, е, ми вже казали, що якби, якби наших письменників розкручували так, як розкручують Пауло Коельо, якби вони мали такий вихід, якби наші кінематографісти мали таку можливість для зйомок того, що вони задумали, як, як мають голлівудські кіношники, то ми б, напевно, вже, вже гриміли по всьому світу. То не факт, не, то не є, не є гарантія того мати можливості, що треба вміти тим можливостями користуватися. Ми ризикуємо тим, що ми поступово можемо втратити тих людей, які, які це вміють робити, але ми їх, в принципі, втрачаємо не, не назовсім, ми їх втрачаємо, вони, вони просто тікають і десь у світі роблять великі справи. Вони, як буде куди повертатися, вони повернуться. От, але для того дійсно Україна повинна бути єдиною. І не в тому сенсі, хоч це теж дуже важливо, там схід і захід разом, там південь, все, щоб були якось, щоб різні верстви населення якось об'єднувалися і розуміли одного. Мені здається, що якщо в тій країні і влада, і, і народ будуть чогось, будуть хотіти, щоб вона дійсно була от найкращою в світі, от, більше, ніж, ніж е, чогось для себе. Ну, дуже утопічно воно все звучить, воно трошки, може, наївно звучить, але, ви знаєте, через ту наївність пройшли найкращі, най, найпотужніші країни світу, і вони теж мають проблеми. Ми по Європі недавно зовсім, кажуть, галопом по Європі пострибали і подивилися на ті проблеми. Вони є, вони є, вони є серйозні проблеми, але, як кажуть, нам би їх проблеми, може, доростемо колись.
Що таке віра і як її здобути от сучасному, часто про нас кажуть, посткомуністичному суспільству, постгеноцидному суспільству?
Віра починається з довір'я, з певного, я думаю. І Для того, щоб ми отримали якусь віру в своє майбутнє, ну, треба, треба вчитися довіряти, ну, якимось певним речам. Ну, бачите, недавно популярна зараз через всі мас-медіа пройшла інформація, що міліція у нас довіряє тільки один відсоток населення, і то я не знаю, як його натягли. <clears throat> Можливо, самих, самі міліціонери <laughs> його і займають, хоч вони теж не є такі, думаю, так спрощено. То тільки один з багаточисленних таких прикладів. Нам треба якось, щоб поступово ви вчилися довіряти тому, чому варто довіряти, і не, не вірити тому, чому не варто вірити, знаходити різницю між тим і іншим, і якось зменшувати кількість, кількість тої недовіри. Тоді буде міцніти віра. І віра ще, ще, мабуть, і інший важливий момент, що ми повинні залишатися при тому переконанні, що робити добро все-таки важливіше, навіть при всій тій показній зовнішній такій поверховій невигідності того, що вигідніше, можливо, вкрасти, ніж, ніж якось добитися, вигідніше, може, когось обманути, ніж чесно чогось досягнути, але в кінцевому результаті все одно буде вигідніше в собі залишити ту чисту душу. Без, безвідносно, навіть атеїст, якщо йому сказати, що в нього немає нічого святого, він теж образиться.
І дякую вам. Це був співак, композитор, кіносценарист Ігор Жук. На все добре.